Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма "Мрій". Нашу творчу молодь я представляю Яніна Горловська.
Вітаю вас.
Вітаємо. І оператор ведучий Leonid Gapeev. Сьогодні у нас рубрика "Популяризація читання". Ви бачите винаходи, цікавий журнал "Джміль". Ми дякуємо за такий подарунок. От, ми вже знаємо одну бібліотеку, поки секрет, от, але незабаром скажемо, де діти залюбки якраз музичну тематику дуже полюбляють. От, дослідження, живопис, музика і література, і випуск присвячено винаходам. І зараз у нас буде така трошки музична літературна програма "Мрій і дій". Сьогодні Джмелик та його друзі Нотка, Пензлик і Книжечка відкривають для читачів журналу двері чарівної лабораторії "Мрій плюс дій", де можна втілити свої найсміливіші задуми. Музичний гармонізатор. Ось подивіться, яка тут цікава ілюстрація. Отакі музичні інструменти, якісь музичні секрети. Будемо зараз їх розгадувати. Що таке музичний гармонізатор? Наближаючись до лабораторії, ви ще здалеку почуєте чарівну мелодію. Від її звуків на обличчі з'являється замріяна усмішка, а в голові добрі думки. Звідки ж лине ця музика? Вже на подвір'ї лабораторії ви побачите винахід Нотки. Музичний гармонізатор. Ось він на ілюстрації. Слово гармонізатор пов'язане з словом гармонія, є такий музичний термін. Це музичний інструмент і водночас прилад, який може змінювати настрій та думки людини. Це дуже цікаво, до речі. Варто лише послухати композицію, яку він створить саме для вас. Пропонують розглянути гармонізатор на картині і подумати, деталь яких інструментів ви тут впізнали. Ну, тут же деякі інструменти ми можемо побачити. Яніна, давай подивимося, які тут інструменти. Це така конструкція.
О, я вже бачу піаніно.
Так, піаніно є, вірно.
Зараз трубу.
Труба, вірно.
Там є.
Угу.
Так, що можна ближче, будь ласка, подивитися?
Вище, ось так, ближче.
Так. Ага. Я там бачу ще арфу.
Арфа, так.
Я там бачу. О, і ще. Я там бачу зараз. Так.
Зараз подивимось, я теж погляну, що тут дійсно. Тут не тільки труба, тут такий інструмент дуже схожий на саксофон.
Так, я могла сказати, тільки він по-російськи.
Саксофон. Так. Так, саксофон. Це дуже схоже на саксофон, такий, на зміюку, такий гнучкий, гнучкий, такий, так. А ще піаніно. Можливо, це не просто піаніно, а це як синтезатор, такий сучасний музичний інструмент, теж як піаніно, але таке дуже компактне мобільне піаніно, синтезатор тут. Валторна, я думаю, тут є, тому що така закруглена, це валторна. От, ну, багато-багато тут є нот. От. І зараз ми почитаємо далі. Знайдіть того, хто зараз насолоджується музикою. Ну, я тут бачу персонажа, ось він. Жовтенький наш персонаж, який музикою тут насолоджується. Зараз дізнаємося, що далі відбувається в сюжеті. Нотка з кресленням у руці перевіряє, чи все добре працює, а джмелик відповідає за забезпечення приладу енергією. І це не електричний струм з розетки чи від батарейок, а природні барви веселки. Ось бачите, сьогодні в сучасній науці, в сучасній такій технології є, до речі, цілком реальні. Це зовсім не казки, що можна сонячні батареї ставити, від них сонячну енергію, електричну енергію, якби замість електричної сонячну енергію формувати. От. Ну, це дорого коштує таке обладнання, але це є. А тут такий гармонізатор, він економить електричну енергію від веселки, від природи він живлиться. Дуже, дуже класна ідея. Пофантазуйте, розкажіть, як джмелик їх збирає. Оці природні барви веселки. А далі є порада від нотки. Якщо у вас під рукою немає мого найновішого винаходу, музика все одно може допомогти змінити настрій. Про настрій завжди цікаво подумати. Увімкніть приємну мелодію і розслабтеся, через деякий час ви обов'язково помітите зміни. Ну, це ми зараз не будемо включати мелодію, у нас без мелодії програма, але кожен з наших глядачів, і Яніна також, може включити окремо, послухати якусь улюблену мелодію. Но зараз буде найцікавіше такі музичні загадки. Зараз я покажу на екрані завдання від нотки. І Ми спробуємо вгадати, що то за нотки, що то за слова тут приховані. Ось ми бачимо звукоряд до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Кольоровий такий звукоряд дуже класно розфарбований. А далі тут є слова 1, 2, 3, 4, 5, 6 слів. І ми спробуємо деякі з них відгадати. Ноти можуть створювати не лише мелодії, а й слова. Доповніть написи наліпками з назвами відповідних нот і прочитайте. Ми будемо без наліпок просто вгадувати. Так, зараз з Яніною ми попробуємо. Ось наші ноти та слова.
Так.
Ну, давай спочатку починати з самого верху, от отсюда. Ось
Так, будь ласка, немного.
що це за таке слово, які там ноти можуть бути пропущені. Оце ВК, ми бачимо ВК, а що тут та, да, ВК.
Домівка.
Так, правильно, домівка, домівка. Правильно, нотки до та мі. Наступне слово праворуч. Рухаємося від домівки. Домівка вже... Оце кро.
Кросівки.
Так, це нотка сі, кросівки, вірно. А далі посередині слово починається бу. Я ближче піднесу. Бу.
Будь. Зараз. Буревій.
Правильно, так, буревій. Тут навіть намальована нотка ре, буревій. А от далі коротке слово закінчується на зан. Яка ж там є насправді нотка?
Зараз, будь ласка, немного.
Да. Ще ближче.
Фазан.
Так, правильно, нотка фа. Угу. Тепер нижче по дор. Що ж це за подор такий?
Зараз. Починається на ко.
На по перший слог починається, потім якась нотка заховалася, а потім дор.
Зараз ближче, будь ласка.
Вище ось так.
Зараз, зараз. Мія, помідор.
Так, правильно, нотка мі, помідор. І...
Я даже вже останню згадала.
А ну, га, вина. Що то за гавина? Там така от га.
А я.
Правильно, нотка ля. Чудово, ми зараз вгадали. Ось так ми вже наблизилися до музею винаходів. Ну, музей винаходів то вже у нас є наступним сюжетом, тобто публікацією в журналі. І зараз ми дізнаємося в Яніни її враження від цього сюжету і якісь такі побажання нашим глядачам, читачам майбутнього. Маленьке послання до читачів майбутнього.
Ну і щоб Щоб вони багато читали книжок, багато розгадували загадки, тому що це дуже полезно для нашого ума.
Так. Так.
Та ще мирного неба.
Так, чудово. Ну, ми ще побажаємо такий, продовжимо послання до майбутніх читачів і глядачів, от, щоб у майбутньому музика і слово теж жили і розвивалися, і щоб наш улюблений журнал «Джміль» також активно розвивався, от, і щоб такі музичні загадки також передавали глядачам.
Так. І можна я ще?
Так, давай, давай.
І щоб цей журнал дуже ще багато випустив своїх журналів. Джміль. Журнал «Джміль» випустив ще дуже-дуже багато своїх журналів.
Так. Так, чудово. І тут, бачите, чотири складові творчості: дослідження, живопис, музика і література, і тут винаходи. І знаєте, що можна ще побажати? Щоб винаходи в новому тисячолітті, в майбутньому, от в нашому посланні, щоб різні винаходи, вони ще більше, ще цікавіше розвивалися, щоб нові винаходи з'являлися і щоб нові сюжети на ті теми відбувалися. От. І щоб у нас такий музичний прилад гарного настрою, от ми бачимо класний настрій у Яніни, бачите на екрані, так, от щоб цей музичний прилад гарного настрою, щоб він передавав нашу таку читацьку естафету творчості майбутнім читачам. От наші оплески, бачите, як Джміль, бачите, який класний настрій створює нам журнал «Джміль», такі цікаві публікації. От знаходьте кожне слово, там прихована музична нотка якась може бути. От давайте побажаємо читачам майбутнього знайти улюблені слова і пошукати в них приховані нотки. От як ми це зробили зараз у цих загадках. І багато слів, яких тут немає, вони також мають приховані нотки. А музика який настрій створює, скажи, Яніна?
Веселий.
Так, веселий, щасливий, якраз, як ви бачите.
Та ще різні настрої бувають.
Так, от музика, вона дуже класний такий настрій створює. Отож, журнал «Джміль», він вирушає в подорож у майбутнє, і майбутні читачі згадають і почитають ті журнали, які в 21 столітті ми бачимо зараз. На цьому випуску дякуємо глядачам за увагу.